Друзі, всім привіт! У нас черговий випуск подкаст з адвокатом Ігорем Яськом.
Я дуже рада бачити тебе. Дійсно вартує розказати, як ми з тобою знайомі, тому що це дуже приємна і тепла історія.
Ти мені розкажи, будь ласка, от така корпоративне управління, академія корпоративного управління, міністр економіки корпоративного управління. А як ти вважаєш? Мені дуже цікаво, так знаєш, от, чи виправдала себе, виправдав себе інститут корпоративного управління і інститут наглядових рад?
Корпоративне управління виникає в той момент, коли є бізнес. Да, я, да, я більш виконавчий директор.
Ну, ми його не пролітаємо, ми, ми на ньому зупинимося. Це
Якщо його немає, як його знайти?
власник несе ризики.
І власники бачать, що в тих чи інших компаніях там працює борд, це ефективно.
Ти знаєш, я ти зараз розказуєш, і я пригадую історію в своєму житті, в мене такий випадок був.